Доброго дня! Давайте ми подивимось таку тему, чому у вас не склалися стосунки, так? Я подивлюсь вашу сигніфікацію, я подивлюсь, що зараз, що було між вами і партнером. Ні, давайте так, подивимося, що було між вами і партнером. Ви, якщо розумієте, що це про вас, це ваша тема, це вам резонує, ви відчуваєте інтуїтивно, що це так і було. Вже вийшов сам ваш партнер. А, дивіться, якщо ви жінка, вийшов ваш, так, партнер, з яким у вас були стосунки, це чоловік, який емоційний, який такий, він міг багато казати, але мало робити, наприклад. Якщо ви чоловік, ви дивитеся зі своєї сторони, то просто перекладайте все на себе, то вийшли ви. Вийшли ви ще з коханням у серці до своєї партнерки, ось так, так, до тої, з якою у вас не склалися, з якою стосунки. Ось так, тому кожен дивиться на себе. Дійсно, зараз між вами є момент повного блокування, так, ви могли повністю заблокувати один одного, перестати спілкуватися зовсім. От, пробачте, зараз в мене щось хоче тут відлетіти. Секунду. Так, і ось так от. Тобто зараз дійсно ви можете не спілкуватися. Чому? Ну, тому що в чоловіка тут велике его, він вирішив так, як вирішив, може десь не захотів слухати. Якщо ви жінка, то ви могли просто вибрати <clears throat> іншого чоловіка, чи, наприклад, ви могли спілкуватися з іншим чоловіком, і е, ваш партнер про це дізнався, йому це не сподобалось, він вам не повірив, так, ви прикладали ось зусиль, от я, ну, неважливо, ви чоловік, жінка, я дивлюсь ось. Ви прикладали зусиль, ви хотіли дійсно якось налагодити стосунки, могли ще якось зустрічатися з партнером, так, казати, давай, може, якось щось, ну, знову сім'ю відновимо, чи просто стосунки наші, але не справились ви дуже тяжко і залишились зі зламаними надіями, з, з безсонними ночами, з, знаєте, тут така у людини болісна така ситуація, їй погано. І може тут і м, якісь були болячки такі, знаєте, які на вас різко нахлинули, хвороби, так, якісь, може, просто емоційні такі стани у вас були погані, ви не могли навіть руками, ногами рухати, ви просто хотіли лежати мертвим грузом на дивані і не могли нічого робити. Може, у вас були якісь безсонні ночі, так, от ви так переживали цю ситуацію з вашим партнером.
Все ж таки стосунки не склалися зараз, чи ви в блоці, чи він у вас в блоці, чи ви просто один одного так вже дістали ви цими розборками, що заблокували. Давайте подивимось, чому не склалися стосунки, так? Якщо ви дійсно розумієте, що це резонує, то дивіться далі. Так, пробачте мене голос сів, я трошки прихворіла. <clears throat> Давайте подивимось. Ой, ну башня вилетіла вже. Іноді карти кажуть самі за себе, так, дивіться, башня, вона така. Це каже про те, що вони могли різко обвалитися, знаєте, коли нібито все було добре, нібито ви могли строїти свою домівку разом, камінець за камінцем, а потім як молнія вдарила і все рухнуло, і якась звістка могла, ви щось дізналися, так, чи якось так от відбулося все різко, ви навіть не зрозуміли, не зрозуміли, як це. У когось можуть бути дітки вже, може хлопчик, дівчинка, може просто у когось одна дитинка може бути зараз. От, і вам дуже шкода, шкода, тому що і діти страждають від цього, так, хочеться повну сім'ю для дітей, але не все в житті так буває, як нам хочеться. Добре, чому не склалися стосунки? Покажіть нам ще. Чому? Так. Ну, я скажу так, тут була ем, замішана інша особа. Я більш бачу, як коханка тут є присутня, так, коли ви могли дізнатися, ем, це була велика тайна вашого партнера, коханка чи коханець, так, ну, ви розумієте, так, ви перекручуєте на себе, дивитеся від того, чоловік чи жінка. Ви зрозуміли, що от в якийсь момент ем, ваш світ рухнув, так, і тому що ви дізналися, що є хтось третій між вами, де е, там така була теж, те, такий зв'язок був секретний, він був такий теж емоційний. По місяцю це такий зв'язок, який не просто так розірвати, знаєте. От, і це вас, ну, дуже пошатнуло, дуже сильна депресія, ви відсторонились, ви захотіли піти у себе, ви стали від, відлюдником, так? Але дивіться, ця карта ще каже про те, що це і є також духовний ріст, тому що тут все ж таки є ліхтарик, тут є емоція. І відлюдник, він завжди шукає, шукає причину, він шукає світло в темряві, так? І це все ж таки вас не зупинило, так, ви все ж таки пішли в депресію, вам дуже погано було, може іще так погано зараз. От, Тому що у вас кохання ще живе, так, воно ще живе, тому що по двох кубках, тобто три кубки вони перевернулися, от була, було, наприклад, п'ять кубків, це емоції, це чаші. Коли вони були всі вверх, то було кохання, емоції. А коли вас зрадили, всі ці кубки, половина перевернулася, так, більша частина, бо це все ж таки зрада, ви розочарувалися усьому, але два ще осталися. Двієчка кубків, вона в таро, це про кохання, розумієте? І все ж таки ви ще розумієте, що до людини у вас є почуття, дійсно є почуття, і ви не очікували такого, такого. А, ще, зараз ще подивимось. Я скажу так, вам це було дано вищими силами, не просто так. Так, вас дуже, може, ще до сих пір, це може було не так давно, ну рік, півроку, може декілька місяців, може навіть учора, може плюс десь неділя, вісім днів, знаєте, вісім неділь, це два місяці. Тобто це було не так давно, і ви просто, ну це був вам такий іспит дан від вищих сил, на жаль, ну, на жаль, ну, це для вашого духовного росту, бо ви пішли відлюдники, відлюдники це завжди теж вже початок йде духовного росту серйозного, знаєте, це не просто так. І так, є у вас ще, я відчуваю, такий внутрішній конфлікт. Це карта про внутрішнє більше, розумієте, коли вас темне і світле перетягує один на одного, коли ваші думки постійно м, крутяться в голові і ви думаєте, ні, я так зроблю, ні, так, може його простити, може ні, може все далі почати, може ні. І ви просто настільки вже втомлені від цього, навіть ви втомлені від своєї втоми, так, від цих страждань. Оці мечі над вами висять, ви просто хочете спокійно посидіти. От людина тут сидить в позі лотоса, так, в позі медитації, але ця медитація, вона вимушена. Тобто, розумієте, це коли треба вже, нема ресурсу і треба щось робити для того, щоб його поповнити, бо ці мечі, вони над вами висять, ці страждання, вони просто вам не дають спокою. Так, добре. І зараз, я так скажу, у вас зараз все ж таки йде, починається період, коли ви будете приймати рішення діяти, серйозно діяти і діяти, це про ваше життя, так? Це коли ви захочете повністю змінити своє життя, бо вже буде такий стан досить, досить страждати.
Так, тема у нас, чому не склалися стосунки, але дивіться, що після цього буде. У вас буде шанс на нове світле майбутнє. Для когось це може навіть зміна міста проживання, зміна роботи, зміна, ем, я не знаю, людей навколо, зміна просто мислення свого, так, зміна себе. І цей шанс ви, чи візьмете ви цей шанс? Візьмете, ой, як візьмете. Ви йдете в імператриці. Якщо ви жінка, ви будете ресурсно настільки наповнена, що просто вже те, що з вами відбувалося, ви навіть не захочете згадувати, і це для вас вже буде як такий період, який просто віджив своє, ви взяли весь цей опит і пішли далі. Якщо ви чоловік, то ви візьмете шанс на нове кохання. Ви, по-перше, зможете зустріти жінку, яка буде настільки вас наповнювати, яка буде для вас просто, хочеться сказати слово богинею. Ну, це, знаєте, ну, таке слово йде, значить, треба його сказати. І з нею ви про все можете забути, про страждання, про все. Так, треба буде попрацювати в стосунках, попрацювати. Але, ви знаєте, все це на краще. Е, так, що тут йде? Може, будуть якісь ще з минулого у вас ревнощі там влазити, якісь ще вас будуть стопорити, ці, так, будуть, будете трошки висіти в ситуації цій, але, ну, не, не затягуйте. Якщо ви побачите шанс у житті новий, не тягніть резину, так, от не тягніть, от тут є і вісьмірочка, це карта швидка, так, жезлів, і є повішений. От що ви виберете, в тому ви і залишитесь. Якщо ви захочете ще висіти в своїх стражданнях, ви в них і залишитесь. Якщо ви захочете швидко діяти і міняти своє життя докорінно, у вас все це буде, так і буде. І тут йде ще в нас король Пентаклів. Король Пентаклів – це чоловік такий серйозний, чоловік, який е, знає ціну усьому, чоловіка, в якого є вже якісь здобутки, є якийсь життєвий опит, може яке хозяйство є, чи якийсь бізнес є, чи він просто розуміє, як заробляти гроші. Такий сімейний чоловік з цінностями сімейними. І для жінок, е, ось для чоловіків ви зустрічаєте імператрицю, так, яка йде у ваше життя, а для жінок ви зустрічаєте от, е, короля Пентаклів, який може вам дати стабільність. По-перше, король Пентаклів – це стабільність, стабільність. Жінкам що треба по життю багатьом, так?
Розуміти, що у вас є сильне плече, розуміти, що у вас є для кого готувати, старатися, ну не готувати, а вкладати свій ресурс, так, от жіночий, свою енергію, ну як жінки його вкладають. Коли готують для коханих їжу, наприклад, це теж е, такий, ви вкладаєте туди свою любов. Так я не в негативному сенсі, що ми як там посудомийки, те, це теж є, але це вже е, залежить від того чоловіка, як, як, з яким ви себе, яке своє життя з ним строїте, так? Як ви можете вкладатися в домашній очаг, так, в якісь, навіть в себе, якщо ви вкладаєтесь, але ви приходите для чоловіка, вся в ресурсі, така прекрасна, і чоловік з вас не в'є нитки, так, вірьовки, а просто насолоджується вашою присутністю і дає, присутністю і дає вам теж максимальний ресурс чоловічий, цю захищеність, стабільність, то що ще треба? Це ідеальний союз. Ідеальний союз, коли люди дають один одному, наповнюють один одного, не висмоктують один одного, так, якимись проблемами, а дають один одному. Так от я скажу, у вас не склалися відносини, так, ну, от була така різка ситуація, тут карти вже пішли і показують вам, що вас чекає далі. Ось отак, отак от, пішов сам розклад так, я хотіла подивитись більш, чому не склались відносини, але тут все понятно, тут була зрада, тут була різка така, вона була ем, така неочікувана, це ножі в спину, так, але дивіться, ну, у вас реально, що у чоловіків, що у жінок, є шанси на краще майбутнє. Я скажу, на нові відносини, на нові відносини, в яких ви будете себе дуже прекрасно почувати, і які будуть і емоційні, і ще духовні, і такий, знаєте, буде зв'язок у вас. По Верховному Жрецю це такий зв'язок від вищих сил, це коли ви розумієте, що з цією людиною ви відпочиваєте не тільки фізично, але й морально, емоційно, духовно. Що вашій душі настільки гармонійно знаходитесь поряд, що вам вже нічого не треба, нікого не треба, ні минулих, ні майбутніх. Просто ось ця золота рибка, знаєте, от ви будете тримати свою золоту рибку і зможете загадати любе бажання, яке ви захочете. Якщо у вас є дітки, знову вийшов цей пажик, у кого є дітки, мені більше йде як хлопчики, може, ну, ваші дітки поряд з вами теж розквітнуть, не переживайте. Тобто, якщо ви переживаєте за дітей, як буде в нових стосунках ваші діти себе почувати, не переживайте, настільки у вас буде гармонійні стосунки нові. І ось дивіться, ще й дев'яточка пентаклів відкрила. Це завжди ресурс, це завжди і фінансові статки, і такі, знаєте, коли все до ладу вдома, все добре, і ви себе прекрасно почуваєте. І е, якщо вам буде добре, повірте, і вашим діткам поряд з вами, навіть поряд з цією новою людиною, яку ви приведете до себе в дім, чи просто поїд, ну, просто почнете якісь відносини, їм буде теж комфортно, і ви за це просто не переживаєте. Карти кажуть, що ось тут не треба переживати, тут може получитися така добра, е, міцна, така, знаєте, такі міцні відносини, сім'я у майбутньому. Ну, це не завтра, так, ви розумієте, це не завтра. Чомусь ось карти показали нам такий розклад сьогодні цікавий. Мабуть, тому що вже цей етап, той етап ваших інших цих минулих стосунків, він вже відійшов. Відійшов він від вас. Ви зараз королева мечів, так, ви хочете, все ж таки ви вже така стали холоднувата до життя, але мрія на краще майбутнє, на сім'ю вас не залишає. Ось вона, так, дивіться. Ваша мрія, і вона вас чекає, вона вас чекає. Якщо ви чоловік, вона теж вас чекає, ця мрія, розумієте? Все ж таки ніколи не здавайтеся, думайте, ось королева Пентаклів дно колоди, це значить те, що все ж таки є можливість стати знову дружиною, навіть якщо ви не хочете офіційно, просто жінкою, яку чоловік буде вважати як за свою дружину, і серйозно ставитись, з якою захоче дійсно сім'ю. А от, якщо ви чоловік, то вам теж йде нова жінка, яка буде вашою, вашим партнером, і вона буде прекрасною настільки, що ви навіть не захочете згадувати про минуле. Не захочете. Так, ця криза відійде, відійде криза ваша. Ось такий гарний розклад. Давайте я ще подивлюсь, що вам янголи-провідники тут підкажуть. Такі, люблю цю колоду, вона така духовна, така. Іноді тільки її дивишся і вже нічого більше не треба. Ой, дивіться, яка гарна карта. Яка гарна карта. Знаєте, тут можна нічого не казати. Відходьте від минулого, вам треба жити далі. Пускайте в своє життя новий подих. Так, ту легкість, яку вам не вистачало, яку, яка вас зробила такою, чи зробила таким, такою людиною холоднуватою, з закритим серцем. Відкривайте своє серце, вас чекає краще майбутнє. Іноді Всесвіту е, краще знати, краще знати, як і що робити з нами далі. От, і може ті стосунки були просто для якогось опиту, для ривку у нове, у краще.
Так, подивіться, просто прекрасна карта від неї, настільки така енергія йде, такої благодаті, такої радості, такої духовної, знаєте, щастя, гармонії, спокою. Подивіться, наскільки вона гармонійна, ця карта, просто. Так, отак, такий добрий розклад, знаєте, от, мабуть, от такий він повинен був бути сьогодні, отак повели нас вищі сили. Якщо ви хочете подивитись більш детально, більш детально, ви можете мені писати, я і дивлюсь один-два питання, я дивлюсь десять-п'ятнадцять питань, як вам хочеться. У мене є ціни, дійсно, вони смішні, як чашка кави, знаєте, це ну, просто щоб, тому що в мене теж дітки, мені теж треба якось жити. Тому не ображайтесь, коли люди хочуть без оплати. Ну, неможливо працювати просто без оплати. Ми ж живемо в світі, де нам треба теж якось їсти, жити і дітей ростити, так. Тому я з вами в Україні, там, де теж постійно бахкає в нас. В мене дітки є, вони ростуть тут з нами. У мене навіть думки не було нікуди поїхати. Я вірю в краще, і ви вірте. Я думаю, що все в нас буде класно. На все добре.